З боку, наші навіть партнери ведуть міркування стосовно того, а що ж це за війна, а як воно все має виглядати. І дуже багато таких цікавих геополітичних міркувань з'являється, деякі з них ще навіть довоєнні. І, як вже неодноразово говорилося, що основний акцент роблять вони на тому, що зараз в сучасному світі головне протистояння – це все-таки не стільки між Росією і Україною, а між Сполученими Штатами і Китаєм. А Росія і Україна тут грають доволі таку підпорядковану роль. Росія намагається половити рибки в цій мутній геополітичній водичці, коли Сполучені Штати зменшують свої впливи в Європі і переорієнтовувалися на те, щоб більше звертати увагу на Далекий Схід, на те, щоб обмежувати і стримувати Китай. А Російська Федерація хоче зайти в цю геополітичну порожнечу, і Україна тут виявилася такою, з одного боку, жертвою цього руху, а з іншого боку, такою країною, яка не давала Російській Федерації рухатися в цьому.